Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні з вами крайня зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році. Ви відчуваєте, що вона може бути трішечки незвична, оскільки я вийшов отак в ефір, а не на фоні певної задачі. Хочу пояснити, чому. Вся справа в тому, що ну, приблизно два місяці тому я отримав листа від глядача свого, такий лист достатньо обурливий, я б так сказав. Да, рівно два місяці, да, подивився по даті, де глядач пише, що чому я принижую закордонну математичну освіту. Цей глядач українець, який звертався до мене вишуканою українською мовою. Я так не вмію, до речі, кажу, у мене проскакують слова іншомовні, на жаль. Звертався вишуканою українською мовою, був досить обурливий. Він двадцять п'ять років назад емігрував із нашої країни, в найважчі часи він покинув нашу країну, він трішечки старший за мене. Він отримав, я думаю, тут хорошу математичну освіту в школі, закінчив хороший університет, я так думаю. І зараз проживає в дуже хорошій країні, яка дружня до нашої країни, яку я дуже поважаю країну. І він обурливо мені розповідав, що я принижую математичну освіту інших країн. Я йому пояснив, що я не принижую, я просто намагаюся показати у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач», що наша українська шкільна математична освіта не, не гірша за закордонних, в деяких випадках краще. І закликаю наших учнів вчитися математиці, залишатися в нашій країні, отримувати вищу освіту в нашій країні. Певний час у нас точився, ну, такий достатньо нормальний діалог, <laughs> скажімо так, але цей діалог дещо припинився після того, як це e-mailом було, після того, як він мені написав, що я беру просто ролики з якихось таких, скажімо так, поганих каналів, де люди не знають математику, самі не вміють розв'язувати, і написав. Подивіться, наприклад, канали, далі йде перерахування трьох каналів. Канали такого, каналів такого рівня в Україні просто не існує і не буде і в найближчі тридцять років. І не буде в най... Тобто, ну, скажімо так, оця фраза підвела риску під нашим спілкуванням. Чому? Тому що якби він хотів принизити мене і сказати, що ваш канал гіршого рівня, ваш канал ніколи не досягне такого рівня, як ті, які я запропонував, ну нехай, я б це спокійно сприймав. Це думка глядача. Але коли він це розповсюджує На всю Україну і не буде в найближчі тридцять років, це покрало, поклало край нашому спілкуванню. Він був забанений в моєму YouTube каналі, він був забанений e-mail через Google. Тому сьогодні я хочу, шановні, до чого я веду? Я вам хочу сьогодні показати ролик каналу, який має велику кількість підписників, який здається дуже класним закордонним каналом, дуже-дуже, я не буду його, звичайно, називати, але я покажу, наскільки ми, українські вчителі, українські учні, можемо краще розв'язувати задачі. Ось такою буде наша крайня зустріч у цьому навчальному році у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Отже, на одному з YouTube каналів, який, як ви бачите, має чотириста двадцять вісім тисяч підписників, і я побачив таку задачу, вона отримала сто п'ятдесят п'ять лайків, і автор ролика, який має півмільйона підписників майже, ну вже, мабуть, півмільйона, поки я, бо це скріншот тут півтора місяця. Він розв'язував вісім з половиною хвилин цю абсолютно усну задачу. Тому я, вона ще жовто-блакитна, бачите, правда, вона жовтий внизу, блакитний вгорі, але все одно дуже символічно. Жовто-блакитна задача. В нас площа блакитного трикутника шість сантиметрів, я от збільшив, площа блакитного трикутника шість сантиметрів квадратних, а площу жовтого трикутника треба знайти за цими даними. Дуже красива задача, але вона усна. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте усно розв'язати цю жовто-блакитну задачу. Перш ніж я буду показувати, а показувати я буду там сорок п'ять секунд приблизно. Я хочу сказати, що якщо мій обурливий глядач під рівнем каналу мав певну об'єктивну характеристику, як визначити рівень каналу? Як визначити? Може бути об'єктивна характеристика, кількість підписників. Якщо він мав на увазі кількість підписників, мій канал україномовний і канали моїх колег теж україномовні. Ми не можемо розраховувати на таку саму аудиторію, як, скажімо, англомовні канали, канали, які на іспанській мові, бо скільки людей набагато більше, хто спілкується іспанською чи англійською мовою, ніж людей, які спілкуються українською. Тому якщо рівень канала мається на увазі кількість підписників, ну да, їх в мене менше, зрозуміло.
Якщо ж мається на увазі щось інше, виміряти об'єктивно це неможливо, на мою думку. Так от, шановні глядачі, вісім з половиною хвилин цей автор розв'язував цю задачу. Людина не вміє використовувати подібність трикутників. Хочу відкрити секрет на цьому каналі для своєї рубрики «Авторське розв'язування неавторських задач». Я беру достатньо багато задач на цьому каналі геометричних. Ну, нема культури працювати з подібними трикутниками. Точніше кажучи, людина розуміє, що трикутники, ми ж бачимо з вами подібні трикутники, правда? Оцей кут дорівнює цьому як вертикальний трикутник А Б К подібний до трикутнику, до трикутника С Д К. Ми це бачимо, але культури опрацювання цього, цієї подібності нема. Можна працювати дуже класно, не просто подібний, а з коефіцієнтом подібності п'ять. Тобто це означає, що відповідні катети, катет А К у п'ять разів більше, ніж катет К С. Тому я можу позначити це п'ять А, а це А, і фактично я зараз за секунду розв'яжу цю задачу. Площа трикутника А К С. Це одна друга, один на шість А. І за умовою це шість, а площа трикутника А Б К, яку ми шукаємо, це одна друга п'ять на п'ять А, і нехай це Y. А Y ми шукаємо. Ну, я виконую почленне ділення і буду закінчувати цю задачу. шість а на двадцять п'ять а це шість, що ділиться на Y, Y дорівнює двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Це вся задача. Все. Тут нема що розв'язувати. Це усна задача. Тому, шановні учні, ви бачите, сьогодні математики нема. Наша крайня зустріч у двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальному році математики майже немає. Тому хочу звернутися до вчителів. Повідомляйте, будь ласка, у спілкуванні батькам, вашим колегам за кордоном, з якими ви, можливо, спілкуєтеся, що українці – це освічена нація. Не треба нам розказувати, чий канал кращий, чий канал гірший. І наша математична освіта, ну, поки що перебуває на непоганому рівні. Ми намагаємося цей рівень підвищувати. Ми, я маю на увазі в першу чергу вчителів математики, які в дуже складних умовах працюють зараз в Україні вже п'ять років фактично. Тому я вам вдячний за увагу, дякую за те, що були з нашим каналом в цьому навчальному році. Сподіваюся на хороші зустрічі у наступному навчальному році. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. <laughs> Дуже коротка математика сьогодні. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.